Офіційні тести ПДР України. Сьогодні розглянемо правильні відповіді теми, що стосується вертикальної дорожньої розмітки. І так, перше питання. Чи дозволено вам стоянку в зазначеному місці? Жовта лінія на бордюр нанесена, тому стоянку заборонено. Правильна відповідь: заборонено. Вертикальна. Такою вертикальною дорожньою розміткою позначають усі вертикальні елементи дорожніх споруд, торцеві частини штучних споруд. Правильна відповідь: торцеві частини штучних споруд. Дана вертикальна дорожня розмітка. Перше. Позначає бордюри на небезпечних ділянках доріг. Забороняє стоянку транспортних засобів. Не дозволяє зупинку транспортних засобів. Правильна відповідь: означає бордюри на небезпечних ділянках доріг. Даною вертикальною дорожньою розміткою позначають: перше. Будь-які елементи дорожніх споруд, які становлять небезпеку. Тільки в'їзд у неосвітлені тунелі. Нижній край прогону штучної споруди, конструкції тунелів, якщо відстань від нього до поверхні дорожнього покриття становить 5 метрів або менше. Правильна відповідь: нижній край прогону штучної споруди, конструкції тунелів, якщо відстань від нього до поверхні дорожнього покриття становить 5 метрів або менше. Вертикальна дорожня розмітка на огородженні попереджає: перше. Про наближення до небезпечного перетину. Друге. Про наближення до залізничного переїзду. Третє. Про рух по небезпечній ділянці дороги. Правильна відповідь: про рух по небезпечній ділянці дороги. Бачимо, 5 правильно з 5. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео, що стосуються правил дорожнього руху. Поставте лайк та залиште свій коментар. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.